Шановне панство, я сподіваюся, що після цієї розлогої історичної розвідки, яку я перед вами задемонструвала, ми точно маємо бути впевнені в тому, що виправимо історичну помилку і повернемо москалям їхню питому назву Московська Федерація чи в народі Московщина, а про свою історичну назву Русь ніколи не забуватимемо. А якось я вам обов'язково розповім і про те, звідки взялася назва Україна, і що ж вона означає, і які смисли в собі ховає. Слава нації, смерть ворогам! Не забудьте підписуватися на наш канал. Дякую, що нас стало більше. Не забудьте поширювати нашу інформацію. Не забудьте, що на ще одному нашому каналі, бо українці завжди все мають про запас. Коли у них вкрали назву Русь, вони про запас мали назву Україна.